Всім привіт, друзі! Місто Урбіно, Італія. Такі вузенькі вулиці, середньовікові вулиці. Подивіться, єлі-єлі заїхав бус в притик. Місто знаходиться на пагорбі. І сьогодні тільки робимо, що хожу вниз і вверх. Ораторіо. Ну, зараз мені треба підійти до ораторію. Бачите, є от такі туристичні козівники. Подивіться на цю архітектуру. Це щось нереальне, я під враженням. Бачите, готель Рафаело. В цьому місці родився Рафаело. Рани з водою по цьому місці. Подивіться, який крутий схил. Боже, як би хоч не защепитися і не вбитися тут. Треба дивитися під ноги, ну як же ж можна дивитися тільки під ноги, коли подивіться, яка краса. Від цієї краси не можна відірвати очей. Кілька віків оцим муром, цим будинком. Друзі, буду багато записувати відео із цього місця, тому що місто дуже гарне, багато своєї історії. Архітектура нереальна, краєвиди нереальні. Важко передати це все словами. Це треба бачити, цю красу треба бачити. Такі вузенькі двері, маленькі двері, середньовічні двері, можна сказати, середньовічні двері. Але ця вуличка має свій, свій фешн. Дивіться. Свою ізюмінку. Чотири віконця, такі маленькі віконечка, середньовічні. Це віконечко без стекла. Маленькі вікна і двері не такі великі. Напевно, треба зігнутим зайти. От вуглі Мадоніна, ще покажу мадоніна. Мадонна. Тут ресторан. Підійду тут ресторан. Подивимося меню. Подивлюся меню, ну це, напевно, класичний італійський ресторан. Buongiorno, si può vedere il ristorante? Ma io adesso non ne vado a mangiare, vado solo. Posso fare foto, video? Faccio eh, video? Sì, sì, faccio video. Prima volta in vostra città, bellissima città. Lei di dove è? arrivata da Ancona, ma sono ucraina. Ucraina? Sì, sì. Але вперше ці, мене бачили. Алеці, давай разом із нами танці з Українки. Малий Я при вході в ресторані почала зустрілася із сином власника Вау Кебелдо. Bellissimo ristorante. Ma quanti anni questo Però ristorante? Mille novecento tisso devecientottanta osmisant. Drussi svenite che sì. so, il restaurant è bellissimo. Gruppo, oppure... No, sono da, da sola arrivata. Prima volta. Prima volta eh? Desideravo vedere vostra città. Ah, aiuterà, qui, bellissimo. Ma cucina tipica italiana, eh, vero? Sì, facciamo cucina tipica italiana, sì. Grande ristorante, non è piccolo. Vostra eh, città. È grande, grande, grande questo ristorante. Ma vini è eh, vostra zona, sì, si vede, invecchiati questi vini. Sì, quanti anni questi, questi vini sono, più o meno? Questi sono nuovi. Questi. Novi, sì? No, essere, no, questi sono nuovi, che questi sono delle bottiglie, invecchiate. Invecchiati, ma questo adesso non si può, eh, solo eh, guardare quanti. si può. E quanti anni questi bottigli? Quanti, guardare, guardare, questi quanti, quanti sì. anni questi, eh. 20, 30? Е, бе, ви йшли 30 років. Сьому ви, цим ви нам 30 років. Ви бачите, що ми вині, бендіамо, клієнті. Ді, квеста зона сі? Чи, сандобили, розшукони, Ага, це ви на цієї зони. Чанке аванті? Ця кучина аванті сі? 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 Posso andare in cucina, in salotto, Sono ok, ata. Sì, sì. Camino, qui, bello, camino. che camino. Ma il cammino solo not, a tamo, eh, ori, non... è menellate, sì. Anche le menellate fa, facciate, bravo. Sì, sì, Bellissimo. Questo vostri famosi che è arrivato in vostro ristorante. sì. Sì. Lavoramo con i tuoi cittadini, sì. questo è mio babbo. Questo è il mio babbo, eh? sì, sì. Sì. Questo suo babbo? Sì, sì, questo è il mio babbo. C'è sì. Sì. Mm -hmm. Baco, questo lei è giovane, sì. Sì, il mio no. babbo è giovane è questo. Sì, è bello. Bellissimo. In questo bar, sì. In questo bar, sì, sì. sì. in questo bar. Bellissimo. Sono molto emozionata, bellissimo. Grazie mille, buona giornata. Sì, buona giornata, io comunque sono Gabriele. Piacere, sono Taia. E questo è per te. Абілекти всі грації. Ну що, друзі, я була в ресторані. Відвідала ресторан типічної італійської кухні. Ресторан доступні ціни. Перші блюда 12, 10, 15 євро. Типічна кухня. Значить, друге блюдо в середньому. Від десяти до двадцяти п'яти в лют. Окей. Скрізі, а переораторію, яка страда? Ораторію. Окей, грати. Тут бачите не тільки ресторан, а ще є готель. Типічна кухня, ну, я підраження. Старенький ресторан, уже багато років працює, відкрився ще минулого століття, в 80-х роках. Бачите, пап. Надіюсь, відкрита в далені церква. Ораторія сан Джованні, Оце мені треба зайти, в це ораторію, яке закрите. Зараз, Боже, мій милий. Я розчарована. Мені треба... Зайти в цю ораторію, в цю церкву. Бачила відео там твори мистецтва в цій церкві. Зараз питаю, коли відкриється. Бачите, є таблички для туристів. Buongiorno, ma quanto si apre eh, oratorio? Eh, non lo so, sinceramente. А для дечі? І квантово коста білету лейнулося. Так. Має відкритися в десять. В десять. П'ять євро білет. Обов'язково відвідаю. Але прийшли на мапу в пункті інформації? Він в Альберго, В албергі. Добре. Я без мапи будь-якого. Подивіться, яке панорама. Під враженнями. підраженнями по всьому місту є отакі, От це називається найти різкій мові фонтаніни крани з питною водою. Ця вода придатна для пиття. Гарна карта мені подобається. Коротко і ясно, бачите. Добре, друзі. Я надіюся, вам це відео було цікаве. Якщо так, підтримуйте розвиток країномовного ютуб-каналу. Ставте подобайки, пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Урбіну італія.